України, спеціальні служби, розвідка. Головне завдання – масштабувати наші можливості далекобійних українських санкцій. Потенціал для цього є, і спільна розмова всіх разом дуже, дуже допомагає. Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну. Всі деталі, все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі. Зараз наша команда: прем'єр-міністр України, керівник Офісу президента, заступник Міністерства закордонних справ.